На роботу ровером, як чиновники у костюмах та туфлях крутили педалі. Про Ринжука, Бойчука, обласну федерацію профспілок та ще низку порушених справ розповідали в обласній прокуратурі. Депутати Новодністровська розповіли, як і чому відправили свого мера у відставку. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Міського голову Новодністровська депутати відправили у відставку через його погані організаційні здібності. Саме через недоопрацювання Руслана Панчишина у місті великі комунальні проблеми, тут не працює спортзал і немає місць на кладовищі. Так вважають депутати міста Новодністровськ. Свою позицію щодо припинення повноважень свого керівника вони доповідали журналістам на прес-конференції.
Начальника відділу, архітектора.
Міського голову Новодністровська депутати звинувачують у бездіяльності і безграмотності.
Сьогодні міська влада кожен раз при аварії.
На думку народних обранців, Руслан Панчишин невміло керував містом і не давав працювати депутатам.
Ми витрачаємо кошти на це. Депутати терпіли, терпіли, говорили, проаналізували те, що на наші зауваження не реагують, депутатські запити не знаходять реакції. Ми зверталися в органи, в прокуратуру, є протести відповідні на рішення. Це взагалі, значить, каламбур. А самі депутати не мають коштів для того, щоб використовувати їх на
За словами депутатів, Руслан Панчишин свідомо не виконував свою передвиборчу програму. Вони звинувачують його в тому, що він не розширив цвинтар, губить місцевий водоканал і досі не відремонтував шкільний спортзал.
Ну, власне кажучи, офіційно ми заявили про свою позицію тоді, коли виразили недовіру.
До того ж, він не зміг наповнити бюджет грошима.
На превеликий жаль, в якійсь мірі він себе не реалізував. І, в принципі, та передвиборча програма, яка була у нього, вона, ну, на превеликий жаль, не так просто її реалізувати було. І перш за все це в зв'язку з тим, що невиконання бюджету і ті кошти, які мали надійти на соціальну сферу міста, на даний момент ще не надійшли.
Депутати впевнені, що відправили у відставку свого голову законно. Процедуру оголошення дострокового припинення повноважень мера депутатам навіть тлумачили юристи зі столиці.
За рішенням більшості депутатів, переважної більшості, більше двадцяти п'яти чоловік, проголосували за включення двох питань в порядок денний і розбивку сесії на два пленарних засідання, що свідчать і протоколи нашої сесії. Тому я не знаю, про що йде, про що, про яке рішення може йти мова, про яке вето.
Зараз керує Новодністровською міською радою її секретар. А депутати запевняють, що відтепер місто буде працювати в правильному руслі. Вони зуміють направляти кошти куди потрібно, і проблеми в Новодністровську потрохи зникнуть. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Про Ринжука, Бойчука, обласну федерацію профспілок та ще низку порушених справ розповідали в обласній прокуратурі. Також там знову нагадали про основну місію – боротьбу з усіма корупціонерами, незалежно від статусу та посади. Мовляв, при цьому на обласну прокуратуру ніхто не тисне. А от чи є новини щодо вже порушених справ, дивіться далі. Будинок відпочинку «Зелені пагорби» у Виженці, пансіонати, дитячий табір у Глибоцькому та Заставнівському районах. Ці державні об'єкти, кажуть в прокуратурі, в обласній федерації профспілок довели до жалюгідного стану, незаконно привласнили собі, щоб начебто згодом передати у власність комусь іншому, адже місце розташування їх дуже привабливе. Щодо цього в прокуратурі порушили кримінальні справи та наразі виграли більшість судів.
Ті, вибачте на слово, може жорстке порівняння, що прокуратура хоче незаконно забрати ці об'єкти у профспілках і передати іншим власникам, це абсолютно відповідально. Зазначу, що не відповідає їхні твердження дійсності. Ми вносили позови, звертались до суду, я зупинився нижче. І зараз розглядається інше, лише одне, щоб повернути їх у державну власність.
дванадцять томів кримінальної справи стосовно екс-керівника Калинки та ще двох обвинувачених нині розглядає аж дев'ятеро захисників, четверо з яких адвоката Івана Ринжука. У прокуратурі вважають, захисники затягують розгляд. До суду справу, мовляв, необхідно передати якнайшвидше. Кілька разів відкладався й судовий розгляд справи колишнього голови Заставнівської ер де а Михайла Бойчука.
У зв'язку з тим, що суддя пішов у відпустку, судове засідання не відбулося, і розгляд кримінальної справи призначено на п'яте жовтня поточного року.
Згадали в прокуратурі про екс-керівника управління капітального будівництва облдержадміністрації. Давніше стосовно посадовця порушили кримінальну справу щодо присвоєння повеневих коштів. Спершу пана Дякона засудили до п'яти років позбавлення волі умовно, а двадцятого вересня після апеляції прокуратури суд призначив чиновнику чотири роки позбавлення волі. Пана Дякона взяли під варту одразу по завершенню суду. Майя Гуменна, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці. Щороку двадцять першого вересня в Україні відзначається День партизанської слави. У період Великої вітчизняної війни радянські бійці захищали державу у підпіллі. З початку партизанського руху в Україні минуло сімдесят років. Вшанували ветеранів і в Чернівцях. З цієї нагоди до ратуші були запрошені понад п'ятдесят партизанів-підпільників Буковини. Для них виконували пісні артисти оркестру за героїчні заслуги у боротьбі проти німецьких окупантів. Їх привітали грамотами та подарунками.
Ми сьогодні тільки так можемо говорити День підпільно-партизанської слави. Але що за цим стоїть? Практично це був другий фронт, який відкритий був ще задовго, задовго до того, як відкрили союзники другий фронт. Тому що, починаючи з сорок першого року, ці мужні люди в тилу ворога, в підпіллі, в партизанських загонах виборювали перемогу над фашизмом.
И благодаря тому сплочению, который <clears throat> был Тогда наш народ сплочен. И это работники тыла. Они все бы работали на победу. Работая на колхозных полях, фабриках, заводах, они ковали победу.
У Всесвітній день без авто чиновники міста залишили свої автівки вдома та пересіли на велосипеди. Як у ділових костюмах та в класичному взутті владники крутили педалі, бачили наші колеги.
О пів на дев'яту ранку коло ратуші чатують журналісти. Напередодні дня без авто чиновники пообіцяли приїхати на роботу велосипедом або ж то прийти пішки. Свіжоспечені велосипедисти не забарились.
Сьогодні я дійсно в перший раз приїхав у мерію на велосипеді, але це пов'язано з тим, що раніше просто не було де паркувати велосипед. З своїх відчуттів хочу сказати, що це дуже приємно. Зранку проїхатися на велосипеді. Повірте, це значно приємніше, тим більше у таку чудову погоду, ніж на машині або громадському транспорті.
Працівники ратуші, свіжі та заряджені після ранкового проїзду містом на ровері, констатують, таким способом добиратись на роботу і швидко, і приємно, і корисно.
Приїжджаєш повний сил, вражень, вже заряджений, не напівсонний, не шукаєш, де кави взяти.
Щоправда, чиновники велосипеди взяли на прокат задля того, аби підтримати світову акцію, а тому результат машин коло ратуші майже не було. Натомість більш автомобільно було коло обласної адміністрації. Тут, коло будинку із левами, ми зустріли лише одного велосипедиста із подругою.
Я проживаю в Кіцманському районі, так вийшло, ну, наприклад, інших міст, де буває де дуже е, великі пробки. Наприклад, я залишив машину при в'їзді в Чернівці, від Чернівців ми разом вже приїхали на велосипедах.
Як долали оту горку?
Важко, ніби важкий підйом е, вверх біля Ж Д вокзалу. І одна проблема тільки, що треба буде знаходити місце зі стоянкою для велосипеда.
Залишається лише сподіватись, що така велосипедна активність серед державних службовців не буде одноденною акцією, а все ж таки стане способом життя та мислення. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Як ми вже повідомляли, з метою проведення капітального ремонту проїжджої частини з двадцять другого вересня по перше жовтня буде повністю перекрито рух транспорту по вулиці Руській на ділянці від вулиці Олени Пчілки до вулиці Винниченка. Перевезення пасажирів здійснюватиметься пасажирським транспортом, який буде спрямовано по вулиці Комунальників. Тролейбуси маршруту номер два курсуватимуть за маршрутом університет, вулиця Фастівська, повідомляє прес-центр міської ради. тридцятого вересня розпочнеться благодійний проект «Іменини Буковини». У цей день для дітей-сиріт, котрі народились у вересні, влаштують справжнє свято із подарунками та солодощами. Така акція проводитиметься щомісяця тридцятого числа.
Ідея створення проекту зародилася під час проведення благодійної акції «Буковинська мрія». Тоді діти-сироти описували свої найзаповітніші бажання у листах. Мрією багатьох з них було відсвяткувати справжній день народження.
Багато листів було про е, Відсвяткування справжнього дня народження. Вони чомусь списали всі справжнього. Справжній день народження – це там, де весело, там, де є люди, які тебе підтримують, де є подарунки, де є клоуни, торт, солодощі, де е, дійсно насправді хочеться багато-багато посміхатися. Ось і тому ми вирішили, чому дійсно буковинська мрія має втілюватись тільки один раз в рік, якщо вона може втілюватися щомісяця.
У цьому притулку діти перебувають протягом трьох місяців. Кожен із них потрапив туди з різних причин. Через фінансову скруту батьків, деякі самі тікають з власного дому, у деяких його просто немає. Неповнолітня Люба знаходиться у тимчасовому притулку вже не перший місяць. Свій минулий день народження дівчина згадує із сумом, адже його довелося відзначити без мами.
Ну, просто мама була, ну, поїхала на роботу там в Дніпропетровськ, то ну, мене от, от на брата лишили старшого. Ну, я з ним от проводила і, і, іменини свої. Ну, так як мама от пообіцяла, що вона прийде, от вона так і не прийшла.
Проект, який зараз реалізовується в нашій області, він, на мою думку, є необхідним для дітей. І, звичайно, що не тільки для дітей-сиріт, оскільки є дуже багато дітей в малозабезпечених сім'ях, де немає таких сімейних традицій святкування дня, дня народження, де тих сімейних свят їх дуже мало є або взагалі немає.
Перша акція «Іменини Буковини» відбудеться тридцятого вересня об одинадцятій годині в торгово-розважальному комплексі «Тарашани». Привітати вересневих іменинників зможуть усі бажаючі, завітавши на саме свято, або передати свої подарунки організаторам, спершу зателефонувавши за номером нуль триста сімдесят два дев'ятсот два дев'ятсот три. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ей сі сі ін ей. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.